Як у нас відбувалось в Харкові, наприклад, ми знаходимося на базі якоїсь військової частини, нам треба їхати е, у військовий госпіталь. А вранці збирається е, в машину швидкої допомоги там, чи якийсь бус, який був там десять-п'ятнадцять чоловік, скільки влізе, і вони їдуть е, в госпіталь. Там ми стоїмо, е, я особисто по собі пам'ятаю, е, стоїмо, щоб зареєструватися там дві години в черзі, потім йдемо по лікарям, хтось кудись попадає, хтось кудись не попадає. У лікаря теж певний час прийому обмежений, і коли давить на нього велика кількість людей, і він роздратований, психологічно буває неврівноважений, виникають певні конфлікти і так далі, і так далі. Якщо людина не встигає в цей день пройти певних лікарів, його забирають на цій швидкій, ну, умовно кажучи, мікроавтобусі чи якійсь машині, значить, з купою таких же людей, відвозять назад в військову частину, вони їдуть наступного дня, потім наступного дня, і ця історія повторюється. Якби був спеціалізований транспорт, якби, який би е, працював на конкретну людину, а, то можна було би надавати більш якісні послуги, зменшити тривалість часу, е, значить, е, які людина витрачає там на очікування, на якісь там е, передержки е, по часу і так далі. І це було б ґрунтовніше і спеціалізованіше зробити. Тим більше, якби був ще соціальний працівник, який би його супроводжував в цьому процесі.
Звичайно.
Да. Тобто людина заходить в транспорт, і вже він знає, куди він йде, на який час до лікаря, його чекають, він швиденько його проводять по всіх інстанціях, він все це для себе робить і йде далі. Але ж буває так, що, наприклад, йому потрібно там зустрітися з родичами, чи зустрітися з побратимами, чи, наприклад, відвідувати якісь е, інші установи. Ну, наприклад, там його родина е, з е, тимчасово переміщених осіб, які е, вийшли там з окупованої території.
Угу.
От, і вони знаходяться, їм треба допомогти в якихось питаннях, вони в чомусь не розбираються е, і так далі, і так далі. Тому для всіх цих, для задоволення всіх цих потреб потрібна спеціалізована соціальна допомога, в тому числі у вигляді спеціалізованого транспорту.
Так. І особливість цього транспорту заключається в тому, що він переобладнаний спеціально для перевезень людей з обмеженнями.
В ньому є е, встановлений пандус, на який людину на візку можна завести прямо в салон, закріпити е- і перевозити зручно. Там є можливість ще взяти пасажира і зручно перевозити по його потребах, куди необхідно. Е- насправді, окрім економії часу, е- який військовослужбовець е- дуже багато витрачає на пошук місця, де, куди поїхати, на організацію цього всього, е- на пошук транспорту, завдяки якому він буде туди їхати, ми ще економимо таким чином кошти.
Плюс витрачає, витрачає кошти, да.
Звичайно, дуже багато коштів, як ми знаємо по багатьох е, відеороликах, інтерв'ю у людей е, з такими пораненнями, дуже багато коштів йде саме на перевезення, на таксі, завдяки якому вони будуть пересуватися, тому що ну, це не просто пішов, сів в автобус і поїхав. Це потребує більш е, спеціалізованого підходу. Тому ми хочемо створити такий проєкт, де буде е, спеціально відведена людина приймати замовлення, організовувати маршрути для таких людей, де буде е, працівник, який буде допомагати е, військовослужбовцю сісти в автомобіль, вийти з автомобіля. І все це е, буде дуже допомагати нашим військовослужбовцям. Е, ми не хочемо, щоб у таких людей створювалося відчуття, що про них забули, вони зазнали поранені, вони мають тепер самостійно вирішувати свої проблеми. Ні, це не так. І ми з Богданом Станіславовичем хочемо зробити великий проєкт, який буде в усіх великих населених пунктах в Україні, де ми зможемо допомагати так військовослужбовцям. Починаємо ми з Києва.
І починаємо ми з Національної гвардії.
Ми і починаємо з Національної гвардії, так.